І так, день вам добрий. Я думаю, непоганий зараз час, щоб зробити відео-апдейт, враховуючи, що останній на каналі був десь місяця два назад, здається, коли останнього разу я там повідомляв, що у мене паршиво зі здоров'ям чи щось таке. Ну, також відеоапдейт непогано зараз зробити з однієї простої причини: якщо ви подивитесь на дату виходу найпершого відео на каналі нашому, то ви побачите, що фактично відео вийшло перше третього лютого, тобто відеоапдейт в лютому якраз нормально, в принципі, зробити, щоб сказати, що вже пройшло аж цілих два роки з того моменту, як я почав робити летсплейчики. Ура! Сенсу від цього дуже мало. Думав вас типу поздоровити, але мені треба дещо навпаки робити. Мені треба казати, що дякую вам, що ви тут залипли з цим каналом. Сподіваюсь, вам хоча б подобається те, що ви дивитесь. Бо фактично, розпочинаючи з... Ну, розпочинаючи, коротше, з перших летсплеїв, які я почав робити, кількість глядачів на каналі фактично не змінилась. Вірніше, не так. Кількість переглядів на каналі фактично не змінилась. Кількість підпис... підписчиків змінилась. Але то вже таке. Отже, знову повторюсь, дякую всім тим, хто залип з цим каналом на довгий час. Сподіваюсь, вам справді подобається те, що ви дивитесь. Ну і в честь того, що вже два роки я цим займаюсь, вже на каналі близько чотирьохсот шістдесяти відео, яких не, не зрозуміло, чому я досі роблю. Хоча, чесно кажучи, навіть якщо люди це не дивляться або дивляться дуже маленька кількість, все одно це весело колбасити і таке непогане, в принципі, хобі, як на мене. Коротше, я вирішив вам розповісти, як нафіг я стартував на цьому каналі, з яким залізом я працював і з чим зараз до чого я дійшов. Таких жорстких туторіалів з тим, ну, щоб вам показати, як там редагувати відео в Sony Vegas, в якому я там постійно працюю, я не буду робити. Але ми так приблизно більш-менш швидко пробіжимося по моєму залізу, про те, як мені з ним було добре чи тяжко працювати, і про те, які я там програми використовую. Фактично, варто розпочинати з оцієї от штуки, яка, я сподіваюсь, помістилась в ракурс. Це мій старий ноутбук, який фактично замінив мені мій стаціонарний комп'ютер ще років шість тому назад. Тобто ця штука вже достатньо стара, попри те, що виглядає дос... ще, в принципі, нормально. І вона, в принципі, примудрилась якраз здохнути два місяці назад. Зараз вона вже ноут цей запускається, але нічого не робить. Це Asus ноут, тут Athlon ікс два, другий Athlon, двоядерний процесор, два гігагерци, було два гігабайти оперативки, в свій час я підвищив це до чотирьох, бо мені захотілося. Вбудована відеокарта Radeoновська чотири двісті ейч ді, Mobility, бла-бла-бла, і триста п'ятдесят гігабайт жорсткий диск. Тобто, оце от початкове моє залізо, з яким я почав редагувати відео. Чесно кажучи, можна одразу зрозуміти, що це не дуже потужна залізяка. І в деяких перших відео, наприклад, якщо згадувати, то це Dawnguard, проходження по Skyrim цього доповнення. Там були проблеми з цим, наприклад. Також були проблеми дуже помітні в Dark Souls, особливо якщо я там пробував когось долучити зі мною паралельно в проходженні, щоб можна було ще їхнє аудіо записати, то, то взагалі перетворювалось для мене в пекло. Коротше, цей комп'ютер, він плавився, він грівся, він е, редагував відео десь двадцять хвилин відео сімсот двадцять пі, типу тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять роздільна здатність, тридцять кадрів на секунду. Отаке от відео у нього редагувалось, рендерилось, тобто кінцевий матеріал у нього виходив за сім годин. Це просто жах. Тобто я записував відео, а потім фактично на ніч залишав цей комп'ютер працювати. Або навіть не так, було веселіше. Я залишав цей комп'ютер, записував цілий набір відео, а потім залишав його працювати з ночі неділі аж до вечора десь середи чи четверга, в залежності від того, наскільки довгі відео і скільки їх там. Тобто три-чотири дня підряд, сімдесят дві години, наприклад, цей ноут стабільно працював, пахав і рендерив ті найперші епізоди, які я працював, з якими я працював. Наступне, про що варто згадати, це, якщо подумати, якість аудіо у мене, в принципі, моїх коментарів була не така вже й добра. Було в перших відео особливо було помітне шипіння. Час від часу зникали коментарі, то вже на залізо варто звертатись. Але розпочинав і досі я працюю з оцим от динамічним мікрофоном. Це, здається, Panasonic ді ем двадцять, якщо вірити тому, що тут написано. Цей мікрофон дістався він мені від друга поки що. Я вже думав його замінювати, щоб віддати його назад, але по-справжньому українсь... справжньою українською натурою ця штука залишається в мене, поки її не попросять назад. Прям як Гомер Сімпсон, хоча Гомер Сімпсон нічого своєму сусіду так і не віддає. Коротше кажучи, оцей от мікрофон не найкраща фігня, дісталась мені від друга, від його старого набору караоке.
І враховуючи, що він не японець, трудоголік, а українець, караоке, на караоке йому начхати. Отже, фактично оцією от штукою я по сей день записую свої коментарі. Там стосовно того, якою я програмою це роблю, порозмов... я вже скажу трошки пізніше. Якість того, як я звучу, ви і так можете побачити, якщо ви дивитесь відео. Зараз можна зрозуміти, що я цією штукою не записую аудіо. Натомість аудіо записується моїм мобільним телефоном. І я думаю, що якість буде дуже паршива. Але вибачайте, зараз... Раніше я це робив в комбінації мобільний телефон плюс ноутбук, щоб записувати апдейти чи щось таке. Ну, ноут накрився, тому так просто я не можу записати це все. І окрім оцих от двох речей, типу залізо і е, запис аудіо, найголовніше, що, про що варто згадати, це про маленьку чорненьку коробочку. Elgato Game Capture ейч ді. Оце от залізяка, якою я перехоплював відео зі своєї приставки і потім записував його на комп'ютер. Це фактично з однієї сторони ви під'єднуєте вихід, відеовихід з вашої приставки або комп'ютера, що саме цікаве, оскільки тут є входи ейч ді ем ай і спеціальний аудіо-відео де вхід, здається, він називається так або ні. І два виходи. Один ейч ді ем ай на телевізор і ю ес бі до комп'ютера, щоб захоплювати відео. Фактично, оцією от железякою я інколи ще досі користуюсь, коли на приставки записую якісь відео, але на даний момент фактично всі ігри я записую тільки з комп'ютера і комп'ютерні вони. Бо, в принципі, нічого нового такого не з'являлось, та і, чесно, я не знаю, що придумати такого, щоб записати. Якось воно відійшло на задній план, тим більше на комп'ютері якість краще. Оця от, якщо комусь цікаво, оця от штука в свій час, коли я тільки розпочав, ну, пере, фактично десь за місяць до того, як я перше відео записав, я її замовив. Вона в свій час мені обійшлась десь дві тисячі гривень. Тобто, це, мабуть, єдине вкладення грошей таке суттєве на початку Ютуба, яке, яке я зробив. Яке досі мене фактично так переслідує, бо я цією штукою все одно ще користуюсь. Що стосується софта, яким я користуюсь, ну, у самого, я відклав його, у самої оцієї жалізячки, коробочки чорної, Elgato Game Capture ейч ді, в неї є своя власна програма для захоплення відео, яка використовується.
І є можливість через неї захоплювати аудіо. От фактично, якщо не помиляюсь, перші серії Skyrim, можливо, Demon's Souls і Dark Souls, які я робив, десь перших дві-три серії якраз таки захоплювали за рахунок рідної програми від цього, від цієї коробки. В майбутньому я для захоплення своїх коментарів перейшов на звичайну, доступну загально і безкоштовну програму Audacity, якою, в принципі, користуюсь і по сей день. Що стосовно вже відеомонтажу, то фактично з самого початку я наткнувся на Sony Vegas як варіант, і, по суті, на інші програми після того я вже й не дивився, оскільки, чесно кажучи, Sony Vegas був достатньо таким простою програмою, яка, в принципі, нормально працювала. Вивчити її дуже було легко, та й потім з нею працювати було легко. От тільки нещодавно я так подивився, більшість людей використовує Adobe Premiere, з того, що я бачу, для... Ну, фактично, вони його використовують тільки через інтеграцію з іншими адобовськими прогру... програмами типу Adobe After Effects, Adobe Photoshop і тому подібне. Там фактично на натиснення однієї кнопки можна кожну із цих програм викликати, але з моєї практики спробувати навчитись працювати нормально з цією програмою, я зрозумів, що на найближчий час я до неї не хочу переходити через те, що Adobe Premiere він трошки якийсь не такий. Там фактично дуже довго мені доводилось шукати, щоб знайти найпростіші вега... речі, які я в Вегасі знайшов самостійно за кілька секунд, не користуючись жодним відеогайдом. Ну і фактично от з набором цих от програм, оцього от заліза, яке я вам показував, я працював десь трохи більше року, чи рік фактично, доки не вирішив, що ну його в баню, треба назбирати гроші і зробити одне з двох, або купити PS чотири, якої у мене досі немає, або ж оновити комп'ютер. І фактично от заради того, щоб е, пошвидше оброблювати відео на каналі, я вирішив оновити комп'ютер, як не смішно це казати, бо для інших справ, в принципі, мені ноутбука самого вистачало, і я не бачив сенсу. Це смішно, дзвінок в студію, і, коротше, <laughs> запис перебився. Фактично, як я сказав, ну, сенсу обновляти, оновлювати мені комп'ютер для якихось інших занять його фактично не було, і тобто я його оновив тільки заради того, щоб швидше можна було оброблювати відео.
Бо, чесно кажучи, як я знов таки казав, я не знаю, для чого, нащо мені треба ще був більш потужний комп'ютер, бо, в принципі, грати в комп'ютерні ігри, вірніше, грати в ігри на комп'ютері, воно і зараз на даний момент також мене не дуже пре. Чомусь на приставці завжди було легше грати, незалежно від того, що на комп'ютері завжди картинка краще і тому подібне. Коротше кажучи, з такими приколами я осінню, це вже фактично трошки більше року назад, зібрав гроші, подивився, P S чотири поступила в продажу, подивився, що комп'ютер у мене фігня. Напевно, краще оновити комп'ютер перед тим, як я назбираю гроші знову на P S чотири. І в свою чергу купив там собі запчастини і зібрав на базі свого старого стаціонарного комп'ютера. Вірніше, там від старого стаціонарного комп'ютера залишився тільки старий жорсткий диск на сто п'ятдесят гігабайт і сама коробка від системного блоку. А докуповувати довелось новий процесор Core ай п'ять чотири тисячі чотириста сорокову модель на три і один гігагерца. На початку закупив тільки чотири гігабайти оперативної пам'яті, бо грошей було дуже впритул. Купив материнську плату ASRock зет вісімдесят сім ем, здається, Extreme чотири, щось таке, там якась типу а-ля геймерська, офігенна, крута, дуже швидка материнська плата. Не знаю, мені ні з чим зрівнювати, порівнювати, тому це таке, просто інформація в повітря викинута. І що там ще я брав? Брав я ще, відповідно, як його, відеокарту GeForce джі ті екс шістсот шістдесят модель на два гігабайта з пам'яті ді ді ар п'ять аж, джі ді ді ар п'ять, тобто графічно там, не пам'ятаю, як це воно розшифровується. Коротше, достатньо швидка, потужна відеокарта, як на свій час, навіть попри те, що вона, здається, вже на рік чи два була назад випущена, не знаю. Ну, коротше кажучи, все це я докупи отак от зібрав з думкою, що я зможу нарешті використовувати офігенну функцію в Sony Vegas, яка дозволяє рендерити через відеокарту. І таким чином я взагалі дуже швидко буду все робити і дуже офігенно буде. В результаті вийшло так, що швидкість рендеру збільшилась. Дуже сильно збільшилась. Фактично півгодини відео, ті, що я раніше рендерив за сім годин, зараз рендериться за півгодини того відео. Тобто Це чотирнадцять разів прискорення вийшло. Тобто непогана така офігенна фігня, тільки от відеокарта все одно не працює разом з Sony Vegas через те, що на той момент я ще не знав, що така фігня трапиться, але е, як його? Nvidia, коротше кажучи, випустила нові драйвера і фактично заблокувала доступ для кодування відео до ядер CUDA на їхніх відеокартах. Це воно досі заблоковано, замість того зараз тут нова технологія типу NVENC випущена. Чи доступна, яка в ShadowPlay, в їхньому варіанті запису від захоплення відео з, з моніторів, так би мовити, використовується. Ну і ця технологія досі ніде не використовується в тих програмах для рендеру, які я знаю, в цьому в Adobe Premiere. Я його, до речі кажучи, саме пробував використати через те, що я наткнувся на самопальний плагін для використання NVENC для відео, відеорендеру. В результаті, коротше, нічого це ні чорта мені не дало. Замість того у мене Adobe Premiere навіть падав пару разів при спробі працювати з цим всім. І фактично відеокарта у мене тепер тільки використовується для того, щоб грати ігри з більш кращою графікою і без глюків. Не будемо згадувати Lords of the Fallen, або згадаємо, але один раз. Коротше кажучи, я, напевно, слово, коротше, слова, коротше кажучи, повторив вже дуже багато разів за це відео. Можна навіть лічильник десь було врубити. Ну, загалом, е- плани мої частково провалились з однієї сторони, але з іншої все значно краще стало, оскільки, ну, комп'ютер працює в рази швидше, відео обробляється в рази швидше, геморою значно менше. Через деякий час я там ще докупив жорсткий диск на один терабайт додатково, крім зовнішнього, який у мене і так був на один терабайт, щоб можна було архівувати ще ті відео, які я записую, щоб якщо знадобиться, то можна або рестарт каналу зробити, одразу перезавантажити всі відео на YouTube з нуля. Або ж, якщо мені знадобиться якусь нарізку робити, то всі ці відео будуть під рукою у мене одразу. Ну і пізніше, вже от буквально кілька місяців назад, я докупив ще трохи оперативки, і зараз у мене вісім гігабайт оперативки у комп'ютері. І це допомогло, наприклад, з Alien Isolation, бо перші епізоди, можливо, було помітно, що там трохи підглючує відео. Ну і загалом, що я ще хотів додати? Я ще щось таке хотів розповісти, але не знаю що. Єдине, що тут залишається, це фактично те, що я сказав, що я не збираюсь робити. Це показувати вам, як я, блін, працюю з цим. З... Е...
Як, коротше кажучи, працювати з програмами для запису відео та аудіо. А, єдине, що можна ще згадати, чим я захоплюю якраз таки з самого комп'ютера відео. А, перший час я пробував використовувати Fraps, але у Fraps чомусь, ну, по-перше, вон, там не компресоване відео, воно записується в сто відсотків якості, і зазвичай це випливає в те, що, що файли там по півгодини відео займають фактично по сто гігабайт місця на жорсткому диску, і це, здається, ніяк не можна налаштувати. Пізніше я, або фактично майже одразу я перемкнувся на Bandicam, в якому можна там задати одразу формат файлу, одразу там задати якість, яку треба отримати на вих-, на виході, що відповідно зменшує ще й розмір файлу та й навантаження на комп'ютер. Ще один позитивний момент з Bandicam, він якраз таки працює з цією новою фігнею NVENC у NVIDIA, що відповідно допомагає мені при записі тим, що фактично у мене процесор не приймає участі в захопленні відео, це все падає на відеокарту, і під час отакого от запису глюків по суті не виникає. Знову таки Lords of the Fallen це у нас дурнувате виключення, фактично як монголи. Коротше кажучи, знову таки дякую всім, хто провів з цим каналом два роки, дякую тим, хто не провів з цим каналом два роки, да, дякую тим, хто фактично новенький тут на каналі, і тим, хто, можливо, подивився це відео і йому захотілося підписатись. Ну, а надалі я не знаю, що нас там конкретно чекає. Зараз у мене типу а-ля робочий тиждень розпочинається. І, чесно кажучи, я не знаю, що там буде, як я казав, з виходом відео, наприклад, навіть на найближчі ці пару тижнів, на найближчі пару місяців. Можливо, я все так само продовжу, як і в січні, викладати по шість відео, відео на тиждень, але якщо так подумати, у мене зараз вже не буде попросту часу, щоб нормально залишати комп'ютер чи то на конвертацію, чи то на рендер. В основному я все це робив підряд. Тобто записую відео, одразу посилаю на пинком під зад на конвертацію. Потім через годину півтори повертаюсь до комп'ютера, роблю нарізку і посилаю це все на рендер на наступні десь години три-чотири, в залежності від того, яке це відео. Виключенням у нас є тільки Don't Starve, який можна фактично зліпити за дві години одну серію. Записав, попередня конвертація, нарізав по-швидкому. Ех, я так дивлюсь, у мого телефона дуже дурнувата звичка. Просто-напросто, як його, вирубатись після, під час запису. Треба буде подивитися, чи там є можливість вимкнути обмеження в десять хвилин на зап- відеозапис. Не знаю, на що воно взагалі тут вімкнуто. Ну, коротше кажучи, з Don't Starve виходить, що все достатньо швидко. За дві години це записується епізод, нарізається, рендериться і закидується на YouTube, і ви вже десь його ще через півгодини після того, як я його закинув, можете спокійно його вже дивитись в повній якості, бо обробка займає дуже мало і тому подібне. А от такі відео, наприклад, як Lords of the Fallen, на які я там постійно скаржусь, що там глюки і тому подібне. Загальна тривалість роботи над цим відео займала у мене фактично близько десяти годин на день, бо близько години, щоб записати, близько двох годин, щоб конвертувати, щоб можна потім було нормально в цьому програмі для відеомонтажа з ним працювати і достатньо швидко. І потім ще достатньо довгий період часу, десь близько п'яти чи шести годин, воно рендериться, після цього ще пару годин воно вивантажується на YouTube, і потім ще кілька годин варто чекати, щоб воно було доступно повністю в десять вісімдесят пі шістдесяти кадрах на секунду. До речі кажучи, про шістдесят кадрів на секунду я нещодавно тільки перемкнувся на цей от прикол, як тільки YouTube фактично на це перейшов. Я так думаю, з вас, по суті, ніхто навіть і не дивиться відео в такій якості, оскільки, щоб дивитись це в такій якості, вам необхідно, щоб у вас, ну, принаймні на даний момент, вимагається, щоб ви дивилися чи то через Google Chrome, чи то через Safari. Інші браузери, вони якось поки що ще не підтримують такий прикол. Так що це ще одна зайва така робота з моєї сторони, яку тим більше мало хто з вас е, помічає. А навіть, напевно, не помічає, а й знає, що воно таке є. Це е, на шістдесят кадрів за секунду YouTube перемкнувся фактично е, десь з листопада місяця, з кінця листопада в грудні, здається, на початку грудня. І от, по суті, Alien Isolation — це, здається, перші відео, які я в такій якості записував, чи то Binding of Isaac. Я не пам'ятаю, що конкретно першим у мене виходило. Але з того моменту фактично все, окрім Don't Starve, яке, в принципі, сенсу в такій якості записувати немає. Всі відео, вони доступні в десять вісімдесят пі шістдесят кадрів на секунду. Навіть попри те, що, що, чесно кажучи, таку статистику я не можу перевірити. Але, я так думаю, мало хто про це знає і мало хто фактично дивиться, навіть якщо і знає в такій якості.
Ну, коротше кажучи, ще раз, п'ятий, шостий раз вам дякую. Дякую за увагу. І зустрінемось в якихось дурнуватих відео, в яких я буду там якісь пробувати травити якісь дурнуваті жарти, які не завжди виходять. Бувайте!